Любі жінки, чарівні мешканки Петрівсько-Роменської громади.
Від усього серця вітаємо вас з прекрасним святом весни, Міжнародним жіночим днем 8 березня.
Серед усіх свят воно відзначається особливою чарівністю і неповторністю, є символом сердечності, доброти, любові, радості і тепла.
Ви натхненно працюєте, утверджуєте успіх і підтримуєте у тяжкі хвилини, прикрашаєте дні теплом, добром і ніжністю.
Вже понад 2 роки ви, дорогі жінки, щодня робите усе можливе, а іноді і неможливе, щоб підтримати наших захисників, переселенців та жителів деокупованих територій.
Багато жінок взяли до рук зброю та стали на захист країни. На жіночі плечі лягла важка ноша. Жінки воюють, жінки рятують людей, жінки докладають усі зусилля для перемоги.
Українські жінки залишаються взірцем незламності, неймовірної внутрішньої сили, непохитної віри в перемогу.
Міцного здоров'я вам та вашим родинам!
Нехай живими та здоровими повернуться додому усі, кого ви так сильно чекаєте.
Добра і благополуччя в кожному домі, перемоги і миру всім нам.
Слава Україні! Слава українським жінкам!